Треба розуміти, що ти не ідеальний. Всі мої друзі сидять, ну, реально круто.
Не всі учні можуть говорити.
Вони можуть говорити.
В тебе мама директор.
Дуже крута жінка. А мене тоді дуже цікавив жим лежачи. Ну, він особливий. Вони не мужики, а сикуни.
Це правильна позиція. Я тобі хочу потиснути руку за цікавий подкаст.
Нарешті все це закінчилось.
Ух ти. Дякуємо тобі, Нікіта, за те, що погодився на зйомки пілотного випуску «HaїvKA live» у форматі подкасту. Цей формат для нас новий, і перший гість нашого підкасту – це ти. Відразу пропоную тобі перейти до першого питання. Воно стосується саме того, як ти впорядковуєш свій час між навчальним процесом і відпочинком. Зараз то зрозуміло, що літня пора і діти твого віку більше відпочивають, ніж навчаються, але все ж таки, як в тебе відбувається ось цей процес стабілізації себе між відпочинком і навчанням?
Ну, я не з тих, хто планує свій день, або ж, ну, я не живу за графіком. Але почуття відповідальності зобов'язує робити спочатку необхідне, а вже потім все інше.
А що в тебе є необхідними першими пунктами?
Для мене необхідне в першу чергу зараз це тренування та саморозвиток, тому що все ж таки я учень 11 класу, мені потрібно здавати ЗНО, і я хочу здати ЗНО на високий бал, а для цього потрібно саморозвиватися, причому постійно.
Угу. Ну, це якась самодисципліна має бути, тому що, щоб виконати певні пункти нагальні.
Тут, напевно, грає більше не самодисципліна, а розуміння того, що я хочу вступити в крутий вуз, що я хочу здобути круту професію.
Угу. Ти сам до цього прийшов, до цього розуміння? Чи про це з тобою говорили батьки? От як сучасним дітям розуміти, що в них є певний рівень відповідальності, і, ну, якщо вони хочуть вступити до якогось вузу шикарного?
Звичайно, спочатку зі мною про це говорили батьки, але з віком я сам почав розуміти з віком, тому що коли я був менший, навіть коли мені розповідали про це батьки, до мене, ну, усвідомлення цього не приходило. Це просто вже приходить з віком.
Яка книга, можливо, або серіал чи фільм за останній час, який ти дивився, читав, справили на тебе найяскравіше враження, найбільше запам'яталося?
Хочу розповісти про фільм «Оппенгеймер».
Це цей, який зараз в прокаті, так?
Так, ми 2 тижні тому десь з друзями ходили на цей фільм.
Угу.
Хочу сказати, що це, напевно, кращий фільм, який я дивився колись. Це фільм про створення першої ядерної бомби, яку створив Роберт Оппенгеймер.
Угу.
Це він по національності єврей, але спочатку він жив в Німеччині і потім вже переїхав до Америки. І Його називають батьком ядерної бомби, і потім за свій винахід він все життя жалкував.
Угу.
Також мені сподобався фільм, тому що там з'явився мій улюблений актор Роберт Дауні-младший.
Угу.
Але мені не сподобалося, що він там грав негативну роль.
Кому б ти радив його подивитися? Дітям твого віку, чи старше, чи навіть можна молодшої категорії?
Напевно, молодшим я не радив би, вони його не зрозуміють, але від мого віку і старше радив би подивитися абсолютно всім.
Тепер поговоримо про соціальні мережі. В яких соціальних мережах ти зареєстрований і чому саме в них?
Ну, найзручніша для мене соціальна мережа – це Інстаграм. Тому що багато моїх друзів, можна сказати, всі мої друзі сидять в Інстаграмі. Також там можна подивитися смішні сторіси, дивитися за життям інших відомих людей.
Угу.
Також я користуюся Телеграмом і заради групи класу у Вайбері користуюся Вайбером.
Там ще, знаєш, такі групи, де вітають з днем народження, оці там добрий ранок і тому подібне.
Да.
Це групи Viber.
Але найзручніше для мене соціальна мережа – це Інстаграм.
Угу.
Це саме для спілкування, а так ще веду TikTok.
Ну, про TikTok ми поговоримо трошки пізніше. Стосовно Інстаграму, за ким ти із відомих постатей слідкуєш?
Із відомих постатей я не слідкую ні за ким, тому що я підписаний виключно на своїх друзів і все.
Ти якось захищаєш свої дані? От тобі відоме таке поняття, як кібербезпека, тому що, ну, це ж інформація, яка висвітлюється про тебе на твоїй соціальній мережі. Чи ти просто, ну, чи там в тебе, в принципі, нічого такого немає, щоб можна було б почерпнути?
Ну, у мене на аккаунті стоїть двохфакторна аутентифікація, і це весь захист, ну і надійний пароль, тому що мені нема особливо чого захищати, мої переписки, ну, нічого важливого в них немає.
Знаєш, я тобі свого досвіду скажу, мої паролі були 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 або кверті. Все, на цьому все.
Ну, в мене трошки інакше.
Але я розумію, <laughs> але я надіюсь, так. Я розумію, що захист своїх даних – це дуже важливий момент у веденні будь-яких соціальних мереж та й взагалі там банківських карток чи чогось подібного. Стосовно шкільних заходів, якихось спортивних змагань або ж волонтерської діяльності, яка зараз дуже потрібна, дуже актуальна. Як ти ставишся до цього?
Ну, я вважаю себе суб'єктом освітньої діяльності і намагаюсь брати участь у всьому, щоб розбудовувати нову якісну українську школу.
Наприкінці того навчального року ми провели змагання з армспорту в честь воїнів, які знаходяться у полоні.
Угу.
Також активно приймаю участь у ярмарках, які і вилучені кошти з них йдуть на ЗСУ. І беру активну участь у спортивних змаганнях.
У спортивних змаганнях, добре. А в якихось змаганнях, які навчального процесу стосуються, от ми знаємо про МАН.
В цьому році для нашого села я та Крутов Ярослав здобули перші дві призові медалі на всеукраїнському конкурсі захисту наукових робіт МАН. Спочатку ми виграли область, а потім вже я здобув третє місце на Україні, а він друге місце.
Угу. Угу. А як давно ти в МАНі вже є? З якого віку?
Саме в МАНі тільки з цього року, але в тому році я брав участь у інсайтах сьогодення.
Угу.
А тема моєї роботи була суб'єктність учнів у розбудові якісної школи.
І декілька слів можеш сказати, якісь як висновок із тем, виходячи з теми твоєї роботи?
Ну, те, що якісна школа – це в першу чергу не стіни та якісні парти, це люди.
Чи ключові, можливо, якісь?
І те, що якщо учні хочуть нову якісну школу, щоб вони здобували якісну освіту, їм потрібно говорити те, що вони хочуть, тому що те, що хочуть вони, знають лише вони. Але коли вони будуть не мовчати, говорити, вони на засадах партнерської взаємодії разом з вчителями, з адміністрацією зможуть розбудувати нову українську школу.
100%. Тобто ти схиляєшся до думки, що вчитель і учень, вони працюють виключно на партнерських засадах. Нема такого авторитарного режиму, що як вчитель сказав, значить так має й бути.
Ні, зараз учень і вчитель – партнери.
Угу. Думка учня, вона має бути важливою і почутою.
Вона і є важливою і почутою саме в нашому ліцеї.
Так. Для цього її треба сказати, правильно? Так само в Первозванівському ліцеї, якщо ми говоримо як...
Для цього ми розробили путівник учня, в якому учні можуть писати свої ідеї, а потім ідей стало настільки багато, що ми придумали метод петицій, і та ідея, яка набере більше всього лайків, ту ми і будемо реалізовувати.
Угу. Угу. Підсумовуючи те, що ти сказав, які навички ти вважаєш найважливішими для успіху в сучасному світі?
Ну, для успіху в сучасному світі для мене є три навички. Це вміння комунікувати з людьми, тому що без спілкування з людьми, ну, можна сказати, неможливо чогось досягти, тому що все досягається на партнерській взаємодії. І Для цього потрібно вміння комунікувати. Також я вважаю, що треба вміти критично до себе ставитись. Треба розуміти, що ти не ідеальний, і треба вміти аналізовувати свої помилки, потім виправляти їх.
Угу. Але слід зазначити, що це має бути здорова критика, якщо, ну, тобто, щоб прийняти її, проаналізувати, так.
Здорова критика. Щоб ти просто постійно самодосконалювався.
Яка твоя думка стосовно того, що не всі учні можуть говорити? Я про те, що дехто боїться говорити, висловити свою думку. Як йому, можливо, перейти ось цей бар'єр?
Знаєте, хочу навести вам приклад. От я спочатку навчався у міській школі, там ми просто <laughs> боялися директора. Коли директор заходив в клас, ну це просто отак ручки поклали і сидим.
Ну, це ще, мабуть, з радянських часів, да, культ директора.
А от перейшовши у Первозванівський ліцей, я бачу, що тут реально вчителі-партнери і те, що учні не бояться висловлювати свою думку. І тому я вважаю, щоб учні не боялися говорити, треба просто адміністрації показувати, що вони можуть говорити. Я на своєму прикладі показав, що я захотів провадити нову програму, тобто я провів тренінги, фасилітаційні сесії.
Угу.
Учні побачили, що звичайний учень може таке втілити. І вони також хочуть це втілювати у свої ідеї у шкільне життя.
Угу. Угу. Ну, я думаю, найголовніша порада – це просто не бійся, бери і роби. І ти будеш почутим.
Дивіться, треба, щоб щось втілювати, є такі критерії: ціннісно-мотиваційний, когнітивний, діяльнісно-практичний та особистісний. От ціннісно-мотиваційний – це ти повинен хотіти, когнітивний – знати, що тобі потрібно, діяльнісно-практичний – робити. І особистісний – це ти повинен бути відповідальним, там запрацювати на засадах партнерської взаємодії, тобто на особистісних цінностях.
Угу. Ну, це ти вже говориш про такий ідеальний якийсь вигляд.
Да, так.
Які зміни у шкільній або ж все ж позашкільній освіті ти хотів би бачити? Чи тебе, можливо, влаштовує все так, як є зараз у Первозванівському ліцеї, взагалі в освіті?
Ну,
Не будемо прив'язуватись до закладу освіти.
звичайно, як хлопець я б хотів більше змагань або всяких цікавих ігор у школі. Але вже як учень 11 класу я хочу ґрунтовних знань. Тобто я хочу здати ЗНО на високий бал, я хочу вступити у крутий вуз, я хочу здобути круту професію, як я казав раніше.
А що тобі це дасть? От нас почують глядачі твого віку.
Це мені дасть
Що це тобі це дасть?
круте майбутнє. Це, ну, у мене мрія дати своїм дітям те, що не можуть дати мені мої батьки.
Угу.
Хоч вони мені реально дуже багато дають, я вдячний своїм батькам, маму, папу, але я хочу своїй дитині давати ще більше, і це мене мотивує.
Ну, це розумний підхід до життя, коли хочеться своєму наступному поколінню давати ще більше, ніж ти мав.
Так. І щоб Ну, здобувати круті знання треба, щоб вчителі, експерти проводили цікаві уроки, і щоб середовище, в якому я навчаюсь, також хотіло здобувати круту, якісну освіту, тобто, щоб вони також хотіли здобувати знання.
Угу. Ну, це робота всіх, робота колективу, учнівського, педагогічного.
Тому що якщо буду в моєму класі хотіти здобувати знання лише я, а мої учні будуть хотіти пограти в телефони на уроках, то я не зможу здобувати знання, тому що я теж включу так телефон і піду грати в нього.
Угу. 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 Ну, це десь близько до стадного інстинкту, правильно?
Да.
Так, в тебе мама директор, директор Первозванівського ліцею. Чи відчуваєш ти на собі якусь відповідальність за це, якийсь, можливо, тиск особливий?
Ну, скажу вам так. Дякую моїй мамі, і ми ведемо себе в школі як учень і директор.
Угу.
Тобто я звертаюся до неї Оксана Михайлівна, вона до мене Нікіто. І це, в принципі, круто, тому що я хочу бути звичайним учнем.
Ну, це правильно. Угу.
Дякую моїм однокласникам, тому що вони звикли до мене і ставляться також не як до сина директора, а як до друга, як до однокласника.
А не було таких моментів, відколи ти перейшов сюди навчатися, що, можливо, тебе якось сприйняли не так?
Ні.
Ага, ну це син директорки.
Ні. Мене тут знали постійно, тому що я приїжджав часто сюди, тому мене всі знали. І я прийшов, до мене всі нормально ставилися.
Угу. Тобто ти не частіше, ніж інші учні, відвідуєш кабінет директора ліцею, наскільки я розумію, не?
Ну, трохи частіше.
Трохи частіше, ну, можливо.
Дякуючи вчителям, звичайно, вчителі вимагають від мене більшого, але я їм за це тільки вдячний, тому що я краще готуюся до уроків, краще вивчаю матеріал.
Ну, дивись, я тобі з свого досвіду скажу, я теж дитина не директора, але вчительки. І моя мама – це моя перша вчителька. Бували такі моменти, коли вона мені ставила двійки, і це, типу, абсолютно нормально. І то двійки були за невиконане домашнє завдання, яке я не зробила вдома. Значить, десь там мама моя не проконтролювала, але вона мені поставила двійку, якби комусь іншому так само поставила. Тому це правильна позиція, я вважаю. Не має бути, ну, не назвемо це любимчиків, але ніяких зв'язків родичів, скажімо так, в стінах закладу освіти бути не має. Всі ми на однакових правах.
Так, мені мама <laughs> буває теж ставить двійки, буває теж не роблю домашнє завдання.
Ну, це таке діло, так, знаєш, ми не...
Буває просто немає сил на то домашнє завдання.
Яким чином твій досвід відрізняється від досвіду інших учнів? І чи про тиск ми поговорили, чи відчуваєш ти собі, можливо, на собі якусь додаткову увагу чи очікування з боку вчителів, з боку мами?
Ну, хочу сказати так, що мій досвід відрізняється від моїх однокласників лише тим, що спочатку я навчався в міській школі, а потім перейшов сюди.
А відрізняється, ми зрозуміли про культ директора в міській школі і тут про партнерські відносини.
Хочу сказати, що міська школа навіть поруч не стоїть з Первозванівською. Для порівняння скажу, що нам у міській школі включили інтерактивну дошку один раз, і то на відкритому уроці. А тут в Первозванівській кожен урок, ну, він особливий.
Угу.
До кожної дитини індивідуальний підхід. На кожному уроці у нас увімкнена інтерактивна дошка і, ну, реально круто.
Да, здавалось би, місто, так, мав би бути вищий рівень, ніж сільська місцевість, а бачимо ситуацію навпаки.
Ну, реально, тут це небо і земля.
Угу. І це при тому, що ви ще далі розвиваєтеся, правильно?
Так. І учні долучаються до розвитку.
Угу.
І ще хочу сказати, що в мене якби рівень обізнаності вищий за допомогою МАН, тому що все ж таки я готував наукову роботу про школу, про якісну школу.
Угу.
Я знаю вже багато науковців.
В тебе був науковий керівник, вибач, що переб'ю, так, який вів тебе.
Так, в мене був науковий керівник Оксана Михайлівна, моя мама, і коли ми вже перемогли область, на Україну мене ще готував з МАНу науковий керівник Краснощук Інна Петрівна.
Угу.
Дуже крута жінка.
Передаємо їй привіт. Яке воно відчуття, коли ти отримуєш нагороду за призові місця і за свою роботу? Дійсно, гарно, продуктивно виконану роботу. Що це за відчуття?
Нарешті все це закінчилось.
<laughs> Я, мабуть, можу відпочити.
Тому що цілий рік працювати і, якби, знаєте, робота у нас була реально на перше місце. Але трошки розхвилювався, трошки не дотягнув своїм акторським майстерністю. І, ну, третє місце. Але це, ну, в цьому році перша перша призова медаль на Україні, тому я радий цьому.
Угу. Але ж ти зробив якісь певні висновки для себе, де тобі треба себе підтягнути, де, можливо, якось іншим шляхом піти.
Звичайно, зробив такі висновки, що треба краще готуватися. Треба постійно готуватися, постійно самодосконалюватись навіть в цьому.
Тепер я хочу поговорити про твоє хобі і про таку соціальну мережу, як TikTok.
Я тебе, звісно, бачила в цьому ліцеї не один раз і на виступі на заході звітному в червні місяці. І в мене вже тоді з'явилися ідеї відзняти з тобою подкаст. Але відносно недавно я побачила твої відео в Тіктоці. Це відео із армреслінгу, правильно я називаю так?
Да.
Розкажи нам про цей вид спорту, як ти давно до нього, я так розумію, це хобі, правильно? Тому що в школі немає таких занять.
Ні.
Ні, ти десь ходиш окремо, відвідуєш це гурток, чи ну, як, розкажи, ух ти, розкажи нам про це. Чому саме армреслінг?
Ну, займаюся я армреслінгом вже рік і 2 місяці.
Ну, угу.
Якось грав з друзями і дізнався, що в мене друг ходить на армреслінг. Ну, а він так каже, перше тренування безкоштовно, а мене тоді дуже цікаво жим лежачи. І ми тоді просто з хлопцями пішли перевірити, скільки ми жмемо від грудних м'язів. І я вижав тоді 45 кілограм. <laughs> Це дуже мало. І тоді якось думаю, блін, ну треба тренуватися в голові, а армреслінгу взагалі не було.
Угу.
А там, ну, тренажерний зал був з упором на армреслінг. Ну, я так потрохи почав тренуватися. Побачив, що, ну, слабий, <laughs> слабий. Я прийшов туди, важив 55 кілограм. <laughs> Зараз 70.
Ну, то ти і ростеш, в принципі, і, мабуть, ти...
А рост такий самий.
А, ну, то тоді, да, трошечки м'язів піднабрав.
Да. Потім мої перші змагання, ми поїхали в Кривий Ріг, я взяв перше місце. Потім чемпіонат України, я там програв і зрозумів, що треба ще більше тренуватися. Потім Кривий Ріг друге місце, потім Кривий Ріг третє місце. І ось я приїхав в суботу, я був також на змаганнях в Кривому Рогу. По суті, мені дали четверте місце, але якщо дивитися чесно, то третє, тому що там я збивав локті, і там три фола, а треба зробити супернику два фола, і він програє.
Угу. Угу.
Там в мене в TikTok є відео, я прям показував ці фоли. Ну, зараз я жму від груді 95 кг, потім на біцепс сидячи роблю 60 кг на два рази. На руку кладу на тренажері на верхньому блоці 70 кг. І В принципі, все.
Ну, а є якісь певні правила, які ти можеш озвучити в армреслінгу?
Ну, є чотири види техніки боротьби.
Що якісь ключові?
Я борюсь верхом, тобто пронатором, тобто я ось.
Угу.
Є крюк, тобто отака закрутка і отак на силу давиш. Потім можна боротися класикою, тобто просто рука статично прямо. І можна боротися отак відкритою кістю. Потім,
І при цьому ти іншою рукою тримаєшся за щось, так?
да, отут є така підставка, можна братися ось так, це щоб падати удобно, а це силова боротьба.
Угу.
Я беруся на силову боротьбу. І правила треба, не можна, щоб там є ось така подушечка, і не можна, щоб локоть злітав з неї.
Угу.
Потім є опасні положення, тобто не можна отак ставати, це опасне положення. Потім не можна, щоб рука отак розгиналася, це опасне положення є. І не можна ще толкати супернику, щоб збивати йому локоть.
Угу. Ну, травмуватися ж можна, тобто це ризик є, правильно?
Ризик є, але якщо боротися по правилам, то майже нереально.
А вдома з кимось пробував? З татом, наприклад.
Ну, папу ложу.
Да? За скільки секунд? 2, 3? Чи він ще тримається?
Секунда, секунда.
О, ясно, мені навіть пробувати немає чого. І останнє питання, яким би я хотіла завершити наш підкаст, це про твої цілі і плани на майбутнє. Чи є в тебе такі, і якщо є, то як ти їх хочеш реалізувати?
Ну, як раніше сказав, я не живу за певним графіком і поки що не строю планів. Головна моя ціль – це здати гарно ЗНО поки що.
Угу, угу.
Але, ну, так дивлюся, то, в принципі, так як зараз йде війна, багато архітектури просто нищать. І тому бути архітектором це буде в мої часи дуже востребовательна професія, тому що треба буде відновлювати країну.
Угу, угу. Так, ти абсолютно правий. Знаєш, Нікіта, я хотіла б тебе попросити, якщо ти можеш сказати декілька слів нашим захисникам і захисницям. Я гадаю, що хтось із них, можливо, нас буде дивитися. Якщо ні, то їм передадуть.
Куди дивитися?
Можеш сюди. Так.
В першу чергу хочу сказати вам велике дякую. Ви реально, ви найкращі. Ви захищаєте нашу країну, поки звичайні мужики просто повиїжджали з країни. Вони не мужики, а сикуни. А ви просто, ну, реально красавці. Величезне дякую вам.
Так.
Тримайтеся і повертайтеся живими.
Да, ми вас чекаємо, здійснюємо абсолютно всю волонтерську діяльність, яку ми могли і можемо здійснювати, і будемо це робити тільки 100%.
Все буде Україна!
Я тобі хочу потиснути руку за цікавий подкаст. Дякую тобі ще раз.